Слава Ісусу Христу, дорогі, розпочинаємо нашу вечірню молитву Розарію, Вервиці разом з Марією. Ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Вірую в єдиного Бога Отця Вседержителя, Творця Неба і землі, і всього видимого і невидимого, і в єдиного Господа Ісуса Христа, Сина Божого, єдинородного, від Оця родженого перед усіма віками. Світло від світла, Бога істинного, від Бога істинного, родженого, несотвореного, єдиносушного Зотцем, що через нього все сталося, він за для нас, людей і нашого ради Спасіння, зійшов із небес, і воплотився з Духа Святого і Марії Діви, і став чоловіком, і був розп'ятий за нас, за понтія Пилата, і страждав, і був похований Воскрес у третій день згідно з Писанням. І вознісся на небо і сидить праворуч отця, і вдруге прийде зі славою судити живих і мертвих, а його царство не буде кінця. І в Духа Святого Господа Животворящого, що від Отця і Сина, і сходи, що з оцем і сином рівно поклоняємо, рівнославими, що говорив через в єдину святу Соборну і Апостольську церкву, і сповідаю одне хрещення на відпущення гріхів. Очікую Воскресіння мертвих і життя майбутнього віку. Амінь. За примноження віри, надії і любові. Радуйся, Марія, благодаті повна Господь з тобою, благословена тими жінками, благословений прітлона твого Ісус! Свята Марія, Мати Божа, молись за нас грішних мині і годину смерті нашої. Амінь. Радися, Марія, благодаті повна Господь з тобою, благословена тими жінками, і, і плід лона твого Ісус, свята Марія, Мати Божа, молись за нас грішних Нині в годину смерті нашої. Амінь. Радуйся Марія, благодаті повна Господь з тобою, благословена тими жінками, і благословенний квітло на Твого Ісус Свята Марія, Мати Божа, молись за нас рішених нині, в годину смерті нашої. Амінь. Перше страстне таїнство молитва Ісуса в Гецеманському саду. Виступаємо проти нас самих, сокрушаємо особисті гріхи і вади, чинимо наступ проти злих духів. Які є в нашому житті, прощаємо нашим ворогам і просимо за людей, котрими вчинили зло, щоб Бог віддав їм те, що ми в них забрали. Отче наш, є сина на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насушний, дай нам сьогодні, і прости нам провини на наші, які ми прощаємо винуватцям нашим, і не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь. Радуйся, Марія, благодать повна Господь з тобою, благословена тими жінками, і благословенний плід лона Твого Ісус, свята Марія, Мати Божа, молиться на зрішених нині в годину смерті нашої. Амінь. Радуйся, Марія, благодаті, повна Господь з тобою, благословена тим жінками, і благословенний плід лона Твого Ісус, свята Марія, Мати Божа, молись за нас зрішених нині, в годину смерті нашої. Амінь. Радуйся, Марія, благодаті повна Господь з тобою, благословенна тими жінками, і благословенний, прітлона твого Ісус, Свята Марія, Мати Божа, моли за нас грішних нині, годину смерті нашої. Амінь. Радуйся, Марія, благодаті повна Господь з тобою, Благословенна тими жінками, і благословений прітлона твого Ісус, свята Марія, Мати Божа, моли за нас грішних нині, годину смерті нашої. Амінь. Радися, Марія, благодаті повна Господь з тобою, Благословенна ти між жінками, благословен, і благословенний бідло на твого Ісус. Свята Марія, Мати Божа, моли за назрішних нині, годину смерті нашої. Амінь Радися, Марія, благодаті повна Господь з тобою. Благословенна між жінками і благословенний підло на твого Ісус. Свята Марія, Мати ,•да Божа, моли за назрішних нині, годину смерті нашої. Амінь. Радуйся, Марія, благодаті повна Господь з тобою, ти тими жінками, і благословений прітлона Твого Ісус. Свята Марія, Мати Божа, молися назрішних нині в годину смерті нашої. Амінь. Радуйся, Марії, благодаті повна Господь з тобою, ти тими жінками, благословенний пріло на твого Ісус. Свята Марія, Мати Божа, молися на зрічних нині в годину смерті нашої. Амінь. Радуйся, Марія, благодаті повна Господь з тобою, благословенна між жінками, і благословенний прідло на твого Ісус. Свята Марія, Мати Божа, молись за нас річних нині і годину смерті нашої. Амінь. Радуся, Марія, благодаті повна Господь з тобою. Благословенна між жінками, і благословенний плітло на твого Ісус. Свята Марія, Мати Божа, молись за нас річних, нині, і годину смерті нашої. Амінь. Слава Отцю і Сину, і Святому Духу, яка була на початку і нині, повсякчас, і на віки вічні. Амінь. О наш Ісусе, Милосердний, прости нам наші гріхи, захорони нас від пекельного вогню, запровадь до неба всі душі, а особливо ті, що найбільше потребують Твого милосердя, о Марія, непорочне зачаття, молись за нас, що до Тебе прибігаємо, а також за тих, які до тебе не прибігають, а особливо за ворогів католицької церкви та довірених Тобі. Друге страстне таїнство – вичування Ісуса. Воюємо проти гріхів і зла, які вчинили наші предки, предки нашої сім'ї, і нашого народу. Просимо Господа пробачити нашим предкам, виганяємо злих духів, які через зло скоєні предками, увійшли в наше суспільство чи родину, прощаємо ворогам, які катували наших предків. Просимо благословення для жертв, яким наші предки скоїли зло. Отче наш, що сина на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насушний дай нам сьогодні і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим і не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь. Богородиця Діво, радуйся, благодатна Марії, Господь з тобою, благословенна тими жінками, і благословенний прідлона Твого. Бо ти породила Христа Спаса і збавителя душ наших, Богородице Діво радуйся, благодатна малії Господь з Тобою, благословена тими жінками, благословен, і благословений прітлона Твого, бо ти породила Христа Спаса і збавителя душ наших, Богородице Діво, радуйся, благодатна мої Господь з тобою. Благословенна тими жінками, благословен, і благословений прітлона Твого. Бо ти породила Христа Спаса і збавителя душ наших. Богородиця Діво радуйся. благодатна Марія Господь з Тобою, благословенна тими жінками, і благословений і приклона Твого, бо ти породила Христа Спаса і збавителя душ наших. Богородиця Діво радуйся, благодатна Марія Господь з тобою. Благословенна тими жінками, благословений прилона Твого. Бо ти породила Христа, Спаса і Збавителя душ наших. Богородице Діво радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословена ти, між жінками, і благословений твітло Твого, бо ти породила Христа Спаса і збавителя душ наших, Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія Господь з тобою. Благословена ти, між жінками, благословений пітлона Твого, Бо ти породила Христа, Спаса і збавителя душ наших. Богородиця Діво, радості, благодатна Марія, Господь з Тобою, благословенна тими жінками, і благословений підлона Твого. Бо ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших. Богородиця Діво радусі, благодатна Марія Господь з тобою. Благословенна тими жінками, і благословений придлона Твого, Бо ти породила Христа Спаса і збавителя душ наших. Богородице, діво радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, ти тими жінками, благословений підлона Твого, бо Ти породила Христа, Спаса і Збавителя душ наших. Слава Отцю І Сину, і Святому Духу, яка була на початку і нині, повсякчас, і навіки вічні. Амінь. О наш Ісусе Милосердний, прости нам наші гріхи, захорони нас від пекельного вогню, запровадь до неба всі душі, а особливо ті найбільше потребує Твого милосердя, омаріє непорочне зачаття, молися за нас, що до тебе прибігаємо, а також за тих, які до тебе не прибігають, а особливо за ворогів католицької церкви та довірених Тобі. Третє страсне таїнство – коронування Ісуса Терновим Вінцем. Виступаємо проти сучасних гріхів нашого суспільства, таких як аборти, чари, нечистота. Безбожний атеїзм, життя в залежностях, корупція нечесність, воюємо проти злих духів, які стоять за цими гріхами, прощаємо теж нашим винуватцям і молимося за жертви наших переступів. Отче наш, що є на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде Царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі, хріб наш насушний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, які ми прощаємо винуватцям нашим. І не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь. Радуйся, Марія, благодаті повна Господь з тобою, благословена тими жінками, і благословений і прітлона твого Ісуса, свята Марія, Мати Божа, молиться за на зарішніх нині і годину смерті нашої. Амінь. Радуйся, Марія, благодаті повна Господь з тобою, благословена тими жінками, і благословений і прітлона твого Ісуса. Свята Марія, Мати Божа, молися на зрішних нині в годину смерті нашої. Амінь. Радуйся, Марія, благодать і повна Господь з тобою. Благословенна тими жінками, благословений прітлона твого Ісус. Свята Марія, Мати Божа, молися на зрішних нині в годину смерті нашої. Амінь. Радуйся, Марія, благодаті повна Господь з тобою. Благословенна тими жінками, благословений на твого Ісус. Свята Марія, Мати Божа, молися нас зрішних нині і години годину смерті нашої. Амінь. Радуйся, Марія, благодаті повна Господь з тобою, благословена тими жінками, і благословенний пригло на твого Ісус. свята Марія, Мати Божа, молись за нас нині і години годину смерті нашої. Амінь. Радуся, Марія, благодаті повна Господь з тобою, благословенна тими жінками, і благословенний благословений на твого Ісус. Свята Марія, Мати Божа, молися нас зрішних нині, години смерті нашої. Амінь. Радуйся, Марія, благодаті повна Господь з тобою. Благословенна ти між жінками, і благословенних на твого Ісус. Свята Марія, Мати Божа, молися нас зрішних нині, години смерті нашої. Амінь. Радуйся, Марії, благодаті повна Господь з тобою. Благословенна ти між жінками, і благословенний пріло на Твого Ісусу. Свята Марія, Мати Божа, молися на зрішних нині в годину смерті нашої. Амінь. Радуйся, Марія, благодать повна Господь з тобою, благословена тими жінками, благословенний вікло на твого Ісус. Свята Марія, Мати Божа, молися на зрішних нині в годину смерті нашої. Амінь. Радуйся, Марія, благодать повна Господь з тобою. Благословенна тими жінками, благословенний вітло на твого Ісуса. Свята Марія, Мати Божа, молися нас річних, нині і годину смерті нашої. Амінь. Слава Отцю і Сину, і Святому Духу, яка була на початку і нині, і повсякчас, і на віки вічні. Амінь. О наш Ісусе Милосердний, прости нам наші гріхи, захорони нас від пекельного вогню, запровадь до неба усі душі, а особливо ті, що найбільше потребують Твого милосердя, а Марія непорочне зачаття нас, нащо до тебе прибігаємо, а також до тих, які до тебе не прибігають, а особливо за ворогів католицької церкви та довірених Тобі. Четверте страстне таїнство – хресна дорога Ісуса Христа. Духовно воюємо проти гріхів осіб пливових та тих, що мають влади на всіх її рівнях. Протистоїмо егоїзму і лінощам чиновників, боягуцтву і байдужості в урядуванні. Корупції, великомасштабній крадіжці національного маєтку, а також противимося єресі, неомарксизму, гендерполітики і масонства. Воюємо проти злих духів, які можуть діяти через злих пливових людей, прощаємо всім чиновникам і пливовим особам, відповідальним за зло вчинене нашому народові. Молимося за всі жертви злого способу спробування влади, особливо за мільйони незабезпечених людей. Хилого віку мільйони молодих людей, які примушені виїхали на еміграцію. і за тих, які, втративши надію, піддалися різноманітним патологіям. Отче наш, що є сини на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі, хліб наш насушний, дай нам сьогодні і прости нам провини наші, які ми прощаємо винуватцям нашим. І не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь. Богородиця, діво, радуйся, благодатна Марії Господь з тобою, благословена між жінками, благословений прітлона Твого, бо Ти породила Христа Спаса і Збавителя, душ наших. Богородиця діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословена між жінками, благословена і благословений прітлона Твого. Бо ти породила Христа, Спаса і збавителя душ наших, Богородице, Діво радуйся, благодатна Марії Господь з тобою, благословенна тими жінками, благословений пітлона Твого, бо ти породила Христа Спаса і збавителя душ наших, Богородице, Діво радуйся, благодатна Марія Господь з тобою, благословена тими жінками, благословений пітлона Твого. Бо ти породила Христа Спаса і збавителя душ наших. Богородице діво радуйся, благодатна Марія Господь з тобою, благословена тими жінками, благословенний бідло на Твого, бо ти породила Христа Спаса і збавителя душ наших, Богородице Діво радуйся, благодатна Марія Господь з тобою, благословена тими жінками, благословена і благословенний брітло на Твого. Бо ти породила Христа Спаса і збавителя душ наших. Богородиця Діво радості, благодатна марії Господь з тобою, благословена між жінками, і благословений на Твого, бо ти породила Христа Спаса і збавителя душ наших, Богородице, Діво радусі, благодатна Марії Господь з тобою. Благословенна між жінками, і благословений на Твого, Бо ти породила Христа Спаса і збавителя душ наших. Богородице, Діво радися, благодатна Марія Господь з тобою, благословена тими жінками, благословена і благословенний твітло на Твого, бо ти породила Христа Спаса і збавителя душ наших. Богородице, Діво радися, благодатна Марія Господь з тобою, благословена тими жінками, благословена і благословенний благословений прітлона Твого, бо ти породила Христа Спаса і збавителя душ наших. Слава Отцю і Сину, і Святому Духу! Яка була на початку і війні повсякчас, і на віки вічні. Амінь. О наш Ісусе Милосердний, прости нам наші гріхи, Захорони нас від пекельного вогню, запровадь до неба всі душі, а особливо ті, що найбільше потребують Твого милосердя. О Марія, непорочне зачаття, молися нам, що до Тебе прибігаємо, а також за тих, які до Тебе не прибігають, а особливо за ворогів католицької церкви та довірених Тобі. П'яте страсне таїнство, розп'яття і смерть Ісуса на Христі. Виступаємо проти війни і гасимо її, молимося про навернення імперіально-більшовицької Росії, про повернення нам украдених земель, про мир в Україні і всьому світі, про падіння тоталітарних систем, припинення воїн і щоб не було Третьої світової війни. Далі воюємо проти злих духів, які діють через тоталітарні країни. Прощаємо Росії і всім нашим нинішнім зовнішнім ворогам. Просимо про добре керівництво для України і щоб Господь підняв Україну як могутню християнську державу. Молимося про потрібні ласки для воїнів, тих, які воюють полонених, безвісті пропавших, поранених. Військових медиків, капеланів, осіб, чиї рідні близькі у важких ситуаціях через війну чи померли на війні, переселенців і біженців, просимо про царство небесне для всіх померлих за волю незалежність України і за всіх померлих сьогодні в Самарі. Про царство небесне для них. Просимо теж про постраждалих в Самарії і Про Божу благодать для них, Божу підтримку для них. І також дякуємо Богові за чудо, яке Він приготував для України за посередництво Марії. Отче що є сина на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Наш насушний, дай нам сьогодні і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим і не веди нас у спокусу, але визвали нас від лукавого, Амінь. Радуйся, Марія, благодаті повна Господь з тобою, благословена ти між жінками, благословена, і благословенний плідло на твого Ісус. свята Марія, Мати Божа, молися нас рішних в годину смерті нашої. Амінь. Радуйся, Марія, благодаті повна Господь з тобою. Благословенна між жінками і благословений піклона твого Ісус. Свята Марія, Мати Божа, молися на зрішних в годину смерті нашої. Амінь. Радуйся, Марія, благодаті повна Господь з тобою, благословена між жінками, благословена і благословенний плітло на твого Ісус. свята Марія, Мати Божа, молися на зрішних нині, і годину смерті нашої. Амінь. Радуйся, Марія, благодаті повна Господь з тобою, благословена тими жінками, і благословений на твого Ісус, Свята Марія, Мати Божа, молись за нас зрішних, нині, і в години смерті нашої. Амінь Радуйся, Марія, благодаті повна Господь з тобою, благословена тими жінками, і благословений на твого Ісус, свята Марія, Мати Божа, молись за нас зрішних, нині, і в годину смерті нашої. Амінь. Радися, Марія, Радуйся, Марія, благодаті повна Господь з тобою, Благословенна тими жінками і благословенний плітло на твого Ісус. Свята Марія, Мати Божа, молися нас річних нині і в години смерті нашої. Амінь. Радуйся, Марія, благодаті повна Господь з тобою, Благословенна тими жінками, і благословенний плітло на твого Ісус. свята Марія, Мати Божа. Молися нас зрішних нині і в годину смерті нашої. Амінь. Радуйся, Марія, благодаті повна Господь з тобою. Благословенна між жінками, благословенна, і благословенних прітло на твого Ісус, свята Марія, Мати Божа, Молись за нас зрішних нині і годину смерті нашої. Амінь. Радуйся, Марія, благодаті повна Господь з тобою. Благословенна між жінками, і благословений трітло на твого Ісуса. Свята Марія, Мати Божа, молись за нас насрішних нині, годину смерті нашої. Амінь. Радися, Марії, благодаті повна Господь з тобою, благословенна тими щінками, і благословенний плід лона Твого Ісус. Свята Марія, Мати Божа, молись за нас насрішних нині, годину смерті нашої. Амінь. Слава Отцю і Сину, і Святому Духу, яка була на початку, і нині, повсякчас, і на віки вічні. Амінь. Наш Ісусе милосердний, прости нам наші гріхи, захорони нас від пекельного вогню, запровадь до неба всі душі, а особливо ті, що найбільше потребують Твого милосердя, а моріє непорочне зачаття. за нас, що до тебе прибігаємо, а також за тих, які до Тебе не прибігають, а особливо за ворогів католицької церкви та довірених Тобі. Під твою милість прибігаємо, Богородице Діво, молитвами нашими в скорботах не погорди. Але від захисти нас, єдина, чиста і благословена, О, Володарко наша, заступниця наша, посередниця наша, утішителько наша, Сином Своїм примири нас, сином своєму доручи нас, сином Своєму віддай нас. Амінь. Ми молилися в ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Дорогі вітаю сьогодні Риму католиків з урочистістю Пресвятого серця Ісуса. Хай Ісус вилє на всіх свої безмежні благодаті Свого серця. Ми з Марією дякуємо вам за спільну молитву і запрошуємо вас десь через 5 хвилин доєднуватися до молитви прославлення, яка транслюватиметься. Цього самого ютуб каналу до зустрічі!